Вирушаючи в магазин, кожен задумується над тим, аби купити свіжі та якісні продукти харчування. Купуючи навіть найнеобхідніший продукт – хліб, ніхто з нас не задумується над тим, з чого його випікають.
Чому ви купляєте саме домашній хліб?
А він самий вкусніший, він самий качественний хліб.
Усім відомо, що з давніх давен наші предки, прабабусі, бабусі пекли хліб на заквасці, тому що знали, такі закваски збагачують організм органічними кислотами, вітамінами, мінералами, ферментами, клітковиною.
З перших днів відкриття заводу наш магазин співпрацює з ними. Ми користуємося їхнім хлібом, беремо повний асортимент. Як бачите, він у нас розходиться. Люди купляють, полюбляють цю продукцію.
Я керівник відділу збуту споживчого товариства «Домашній хліб» Віталій Олексійович. Працює на підприємстві з самого його заснування. Наша продукція користується попитом не тільки в місті, але й за межами. Ну, я більше чим впевнений, що наша продукція має попит від покупця тільки через високу якість, вкладений труд людей, натуральну сировину. Ми працюємо тільки на натуральних інгредієнтах, ніяких домішок. Найкращі компоненти вкладаємо в нашу продукцію. Труд, доброта і всі найкращі почуття, які можуть люди тільки вкласти. Ми, як знаємо, хлібчик – це є найсвятіший продукт і найсвятіші почуття туди вкладені.
Останнім часом люди все більше нарікають не так на ціну хліба, як на його якість. Одні жаліються, мовляв, недопечений, інші невдоволені тим, що його практично неможливо врізати, бо розлізається у руках буває. Знаходять у буханцях і незрозумілі речі, а часом хлібина всередині швидко пліснявіє. Цікаво, якому хлібу все-таки сьогодні споживач віддає перевагу?
Я завжди покупаю тільки красилівський домашній хліб.
А чому?
Ну, тому що моя сім'я, мої діти полюбляють такий хліб. Він смачний для них.
Покупаємо так і плетенку, булочки, домашній хліб, ромашку, батон ураган дуже смачний з ізюмом солодкий.
Тобто вся продукція домашнього хліба вам подобається?
Дуже подобається.
На СП «Домашній хліб» ми виробляємо натуральний хліб. Наша назва «Домашній хліб» характеризує нашу продукцію. Домашній хліб – це хліб, вироблений по домашніх бабушкиних рецептурах. Це закваски, рідкі живі культури. Це довготривале бродіння напівфабрикатів і тістів і готової продукції. Хліб випікається в нас на черені, на печах, які теж по традиційних домашніх рецептурах. Ніяких добавок хімічних ми до наших хлібів не додаємо.
Хоча покупці сьогодні дедалі прискіпливіші до товару, який купують, але вибрати якісний хліб лише за зовнішніми показниками дуже важко. Постає питання, що являють собою хлібопекарські підприємства області.
Пахучий хліб на нашому столі, то виборені радощі родині. Пахучий хліб, то щедрий дар землі, за труд і розум доблесній людині. Пахучий хліб, цілющий дар життя, його неперевершена вершина, він наша гордість, наше майбуття, він наша творчість і мета єдина. За останні 5 років в області відчутного розвитку набули хлібопекарські підприємства. Змінився асортимент продукції як в кількісному, так і якісному виразі. Кожен виробник, а їх в області налічується 11 хлібзаводів та чимало приватних підприємців та фізичних осіб, внесли свій вагомий внесок у розвиток галузі. Сьогодні асортимент налічує більше 100 найменувань. Задовольняються найвибагливіші смаки споживачів, продукція має оригінальну упаковку та відрізняється фірмовим стилем. Також в області більше вже 3 років функціонує асоціація хлібопекарів, які також позитивно вдається впливати на цінову ситуацію на ринку хліба.
Слід відмітити, що з 2011 року по сьогодні ціна в нашій області на хліб сортів масового вжитку є найнижчою в державі. Важливу роль в забезпеченні таких показників відіграв державний підхід до цього питання. Хлібопекарським підприємствам з Аграрного фонду України виділено 720 тонн пшеничного та 480 тонн житнього борошна, ціна якого значно нижча за ринкову. Підписаний меморандум порозуміння між Хмельницькою обласною державною адміністрацією, Хмельницьким регіональним відділенням Аграрного фонду України, виробниками борошна, хліба та хлібобулочних виробів.
Сьогодні я хочу окремо зупинитися на роботі підприємства з торгівельною маркою «Домашній хліб», що у місті Красилові. Увесь асортимент продукції виробляється без розпушувачів та хімічних добавок, лише з натуральних продуктів. Продукція цього підприємства у Хмельницькому, у Хмельницькій області та за її межами користується великим попитом у споживача та неодноразово представлялася та відзначалася на виставкових заходах державного рівня. Запорукою подальшого успіху та розвитку підприємства, яке очолюють такі високопрофесійні керівники, як голова товариства Будний Михайло Іванович та директор підприємства Дудка Дмитро Юр'євич. З великою повагою я хочу відзначити роботу Дмитра Юр'євича. Це досвідчений керівник. Це керівник, який щедро вкладає у виробництво хліба увесь свій накопичений досвід, уміння, інтуїцію і талант справжнього майстра та професіонала. І хай смакує всім і кожному хліб, випечений умілими працівниками трудового колективу підприємства «Домашній хліб», що на Красилівщині. І ще не одне весілля на Поділлі буде зіграно з їхніми короваями та весільними калачами.
Підвищений рівень продуктивності підприємства став можливий завдяки придбаному компанією новітньому обладнанню та максимальній автоматизації процесів випікання хліба. На підприємстві встановлені сучасні лінії з виготовлення хліба, а також інше обладнання виробництва світових лідерів з постачання техніки для пекарської галузі. Завдяки цьому сьогодні дане підприємство укомплектоване за останнім словом техніки. Наше виробництво ґрунтується виключно на класичній технології випічки хліба без додавання ненатуральних компонентів, зазначає у нашій розмові директор підприємства Дмитро Дудка.
Підприємство засновано 3 роки назад. Щодо назви підприємства, прийшли ми трошечки раніше, тому що торгова марка «Домашній хліб» до нас прийшла десь 4 роки тому. Заснували ми якби назвою «Домашній хліб», тому що наш хліб якби дійсності є домашній. Ми працюємо без домішок, в натуральних основах, і цей хліб випікається по стародавнім рецептам наших пращурів. Дана продукція користується попитом не тільки в нашій області, користується за межами нашої області, Хмельницька область, Рівенська область, Вінницька область, Житомирська область. Ці області користуються в першу чергу нашою продукцією, смакують нашу продукцію і завжди вдячні за те, що ми є на цьому ринку. Сьогодні ведуться переговори і З європейськими компаніями. Ми плануємо сьогодні, вже запланували на осінь запустити продукт нового зразка, якого сьогодні на ринку ще в Україні немає. Такого продукту. Продукт буде цікавий, смачний і доступний по ціні. Зацікавить як і старшу людину, так і дитину.
У виробництві хліба кожен етап є критично важливим. Перетримав хліб у печі – чекай появи горілої скоринки. Тому якісне обладнання та кваліфіковані руки – неодмінні вимоги успішного технологічного процесу випічки. На споживчому товаристві «Домашній хліб» збережені всі класичні технології, які потрібні для виробництва якісного хліба. Тобто немає жодних хімічних добавок, все екологічно чисто. Тому споживачі нашої продукції, продовжує стверджувати Дмитро Юрійович, можуть бути абсолютно спокійними. Вони споживають справжній, домашній та живий хліб.
Обладнання нашого підприємства було завезено з Європи. Обладнання відповідає всім європейським стандартам. Дуже, скажімо, нові розробки цих наших печей і обладнання. Тому і хліб, і булочка користуються попитом.
Не потрібно забувати про те, що конкуренція – це запорука високої якості, оскільки лише продукція високої якості і за помірною ціною може завойовувати прихильність споживачів. На споживчому товаристві «Домашній хліб» керується принципом «якість вища за ціну», що дозволяє їм витримувати конкуренцію з уже існуючими гравцями хлібного ринку не лише нашої області, а і найближчих сусідніх областей. Хоча заспокоюватись не варто, адже наші колеги, зазначає у подальшій розмові добродій Дмитро, досвідчені фахівці з багаторічним досвідом, які вже давно мають свого споживача. Сподіваємося, що нам допоможе діюча на підприємстві система контролю якості та система логістики. Ми повністю укомплектовані власним спеціалізованим транспортом з перевезення хлібобулочних виробів. Це допомагає вчасно доставляти наші вироби у пункти продажу. Крім того, на всій території області розташовані наші торгові точки, куди двічі на добу завозиться свіжа продукція. Хочу наголосити, що хлібобулочні вироби у цих торгових точках продаються за ціною виробника. А це має стати на перешкоді спекулянтам, які значно підвищують ціни, особливо у віддалених населених пунктах. Таким чином, жителі Подільського краю завжди зможуть ласувати свіжою, смачною та корисною живою продукцією споживчого товариства «Домашній хліб».
У нас дуже великий ассортимент хлебной продукции, хлебобулочных изделий. Наш хлеб пользуется спросом, дуже смачний. Домашній у нас хліб дуже спросом пользується. І
Бездріжджовий білий, бездріжджовий чорний.
Заварний. І дуже смачний у нас 3-кілограмовий хліб.
Розбирають його, не дивлячись на те, що він великий.
Да. Не дивлячись на те, що він великий, саме більше користується попитом у нас домашній хліб.
Хліб – це найвеликодушніший подарунок природи, їжа, яку не можна замінити нічим іншим. Захворівши, ми в останню чергу втрачаємо смак до хліба. І як тільки він з'являється знову, це означає, що ми видужуємо. Хліб можна вживати у будь-який час дня, в різному віці, в будь-якому настрою. Він робить смачнішою кожну страву, є основною причиною і хорошого, і поганого травлення. З чим би його не вживали, він не втрачає своєї привабливості. Антуан Огюст Пармантьє.
Хліб споживчого товариства «Домашній хліб» – це живий, здоровий продукт, який підтримує захисні сили організму та виховує правильний смак людини. Скажу вам, тут тримають марку і завжди гарантують своїм споживачам продукт високої якості, корисний та безпечний для здоров'я. Спробуйте домашній хліб за старовинним рецептом. Чудовий смак, скажу вам.